Наше з Андрюшею перше офіційне побачення було тут, в церкві. І так як Андрій був військовий пілот, для нас це місце стало якоюсь такої домашньої сили, стихії і Божого благословення. Андрюша запросив мене на перше офіційне побачення, але тоді сталася така історія. Зранку не попала на дві ранкові служби Божі. І коли ми, власне, зустрілися, ми зустрілися біля церкви. Андрюша зустрів мене з квітами, каже, ну то куди ми підемо сьогодні на перше побачення? Офіційне. Я кажу, ти знаєш, я сьогодні в церкві ще не була, пішли в церкву. А він каже, мене ще ніхто ніколи не просив на побачення в церкву, але пішли на перше, це вперше буває в житті. Сьогодні, після загибелі Андрія, я вкотре переконуюся, що зі смертю не закінчується життя, тому що є любов, і любов є вічна. Ми з Андрюшею познайомилися у дві тисячі чотирнадцятому році. Насправді це було таке, як я казала, гіперспонтанне знайомство в контакті. В той вечір Андрюша мені написав: «Привіт, гарні фото. Чим займаєшся?» Такі, типу, загальна фраза. Я написала, типу, «Привіт, працюю». Кажу, працюю в Прикарпатському, на факультеті іноземних мов. Він каже, о, типу, я тут по сусідству, типу, служу в сто чотирнадцятій бригаді льотчиком військовим. Ну, думаю, якась комедія, розіграш, ну, по той бік, це онлайн. Думаю, жартує собі, типу, хлопець. Він каже, десь би зустрітися в реальності і попити кави. Ми дійсно прогулялися, поговорили. Для мене, тобто, ця зустріч не мала ніяких якихось подальших дій, тобто подальших зобов'язань. Тобто я думала, погуляли, подивилися, розійшлися. Десь через два дні така ситуація, в нас була перевірка в університеті, і я залишилася сама в університеті. І мене закрили на поверсі. Тобто мене закривають на другому поверсі, це вже була дев'ята вечора. Чомусь внутрішній телефон мережевий не працював. І я просто сиджу, думаю, до кого я маю подзвонити, хто настільки знаходиться близько, що зможе прийти, мене визволити. І тут така на думку Андрюшка. Пам'ятаю, він тільки зійшов з літака, бо такий ще був захеканий, такий, такий ще на цьому. Я кажу, піти в університет і попросити, щоб на другому поверсі відкрили поверх, бо там закрита дівчина. Пам'ятаю, так, це така чергова, та пані, яка там була, вона каже, я одразу в той вечір побачила іскру в його очах.
Ми дійсно за рік, в серпні п'ятнадцятого року, в церкві взяли шлюб, Боже благословення, тобто це був, власне, п'ятнадцятий рік. А в сімнадцятому році в нас народився Марко, ми тільки одружилися, і вони пішли місяць на місяць. Тобто життя пішло місяць, Андрюш тут, місяць він десь по Україні. Коли народився Марко, йому було два місяці, Андрушові запропонували, ну, запропонували, тут так відносно сказано, перевід до Харкова. Він туди пішов за інструктора, тобто він працював з молодим пілотним складом, з курсантами, вчив їх літати.
Це дуже, дуже тяжка робота бути інструктором в будь-якому напрямку, ну, особливо бути льотчиком-інструктором.
Він попав якраз в двісті третю навчальну бригаду для того, щоб навчати, так сказати, молодих курсантів ставати на крило, як в авіації у нас кажуть. І я тоді з ним познайомився, він тоді мене навчив в той період часу, як на, на полігоні кидати бомби, як правильно це все виміряти. Він був авторитетом як для курсантів, так уже і після випуску, ну, на нього можна було рівнятися.
Перша думка про нього була, що оце я попав. Так, він вимагає, але він дуже добра людина. Він навчав мене найголовнішому – це початку моєї льотної кар'єри. З нуля вчив літати. Це для льотчика це найголовніше. Я навіть не знаю, як би склалася моя кар'єра, якщо б у мене був інший інструктор.
Він був успішним. Для мене це, це показник того, що якщо він виховав майбутніх авіаторів, вложив частинку себе в інших людей помолодше, передав свій якийсь досвід, значить він є успішним.
Він десь перевівся, десь рік був двадцятий, то я казала, що я від двадцятого, там, двадцять першого до початку війни двадцять другого року я цей період такий згадую таким теплим, солодким, добрим і ніжним. І пам'ятаю, як сьогодні це було вісімнадцяте січня, це була друга свята вечеря. Дивлюсь, Андрюш заходить в двері, такий мені: ну все, давай, я тебе цілую, обнімаю, типу, я біжу. Я кажу, та куди ти біжиш? Кажу. Він каже, нас, типу, термі-, на, нас терміново викликають, тобто, не знаю, каже, скоріш за все, війна. Пам'ятаю, двадцять четверте лютого я чула, це була ніч, це літаки наші, і я так пам'ятаю, як літаки вилітали, це четверта година ранку.
І я знаю точно, що це не польот. Тому що польоти, ну, восьма, ну, дев'ята в зимовий період. Четверта — це було нереально. І я вже тоді просто зрозуміла, що йде, ну, десь якесь переміщення, скоріш за все, техніки. Дзвоню до Андрюші, а він поза зоною, поза зоною, поза зоною. Все. Я заходжу в новини і дивлюся, як це все, знаєте, Київ горить, кордони пробиті, Херсон, Запоріжжя, оце все. І тут приходить повідомлення, що абонент з'явився в мережі, я дзвоню до Андрюші. Він каже, ти де? Він каже, все норм, я зараз дозаправляю літак і лечу на Франківськ. Він вилітав під ракети, коли це все почалося там, тобто і не тільки він, це вся команда, яка там чергувала. Найбільше було хвилювання, це той момент, коли ми проговорили, десь пройшла годинка. І я розуміла, що той момент, коли стався приліт в нас тут, в Франківську, я розуміла, що він десь мав заходити на посадку. І коли оце все, це все згарище чорне і темне, і в голові в мене була єдина думка, що рознесло його, рознесло літак. У мене почалась настільки, ну, я вся, я впала в паніку, і я сказала, я нікуди не їду. І зараз йду на аеродром. Він з'явився в мережі, подзвонив мені і каже, так, заспокоїлась, я тобі сказав, зібрала малого, зібрала всіх і виїхала, зі мною все нормально, перестань кипішувати. Кажу, я не стадо, я не всі, все окей. Я стоятиму тут, за твоєю спиною, і подаватиму тобі патрони. Ти розумієш мене?
Коли вже почалось повномасштабне вторгнення, то всі вже молоді льотчики, деякі вже у віці, роз'їхались по оперативним аеродромам, там виконували бойові завдання. Ми виконували багато різних завдань, прикривали інших там, штурмовиків, іншого роду авіації, щоб вони своє завдання виконали, працювали як ретранслятори, знищували П П О противника. Тобто на, наразі навіть там бомби скидуємо, так, тобто в різного роду робимо роботу, там знищуємо повітряні цілі, там шахеди, ракети. Тобто робили багато чого і зараз робимо. І ну, він цю всю роботу робив теж. Працювали на Донецькому напрямку, на Херсонських, на південних напрямках, тобто там від Запоріжжя, можна сказати, до Херсону на цих напрямках постійно працювали. Ну і переважно в той час на Донецькому напрямку. Працював він успішно, результативно, він був гарним, дійсно льотчиком.
Льотчик-винищувач – це така професія, що завдання може бути поставлене будь-якої секунди. Він був професіоналом своєї справи. В нього були такі риси характеру, які, на жаль, не мають більшість людей. Це те, що він казав правду в очі. Він був дуже відповідальним і поставлені завдання, які перед ним викон... були поставлені, завжди були виконані.
Коли ми говоримо про цей день, день, власне, його загибелі, ну нічого, від самого ранку не віщувало біди, це був типовий класний день. Ми вийшли на, ну, на сигнал і кажу, ну що, коли ти будеш вдома? Він каже, на вихідних я буду. Типу, або завтра, післязавтра, каже, питання стоїть, чи я, мене, чи я міняюсь поїздом, чи я міняюсь літаком. Тобто він лежить на ліжку, в футболці червоній Італія, в шортах синіх, з чіпсами біля себе, як же він без чіпсів, з Кока-Колою, на повному релаксі. Тобто це ми завершуємо діалог тринадцять сорок. В межах чотирнадцята п'ятдесят до п'ятнадцята нуль нуль Андрія збивають. Він вилетів на завдання е, приглушення роботи П П О противника. Те, що на нього, по ньому працює ракета, летить на нього. Йому не, ну, його з землі не попередили, не побачили, пропустили. Моментів безліч і питань безліч. І це сталося просто в долі секунди. Тобто, коли він просто летів в повітрі, на нього була наведена ціль, просто знищення. Тобто це, згідно матеріалів справи, це був удар з правого боку, тому що кінцівок ніг, тулуба – це всі частини тіла розбиті. Тобто це стався вибух в літаку, він повністю відключився, його розірвало все. Тобто, падаючи на землю, він вже падав і все в ньому горіло.
У нас була ще надія, що він катапультувався, але, на жаль, через декілька годин сказали, що знайшли літак і знайшли Андрія, і він, на жаль, не вижив.
Звісно, це не міг так просто зрозуміти, що сталося. Я і досі <laughs> іноді відмовляюся зрозуміти, <laughs> але сталося, що сталося.
Такі, таке взагалі не хочеться вірити.
Ти знав його особисто, у вас були якісь зв'язували з ним моменти життя, і ну, стає дуже тяжко на душі, що цієї людини вже з нами немає.
Для мене це, ну, стало шоком, тобто зразу. І е, якщо там хтось там безразно, там, не знаю, плакав, ще щось, тобто ні, я намагалася пазл скласти, бо він не складався. Е, ти знаєш почерк чоловіка, коли привезли його, наприклад, речі додому, і коли я відкриваю рюкзак і дивлюсь в рюкзаці на дорогу куплена Кока-Кола, куплені сухарики, плюс його, ну, ключі, які, власне, я показувала це все, плюс е, план, ну, планшетик, і такий, типу, якби чи навігатор, чи як то. І я така сиджу, от вже потім думаю, ну і плюс дуже багато оцих хармів, що вони скидали, в нього так, бо тих таких стрічок дуже багато було. І я така думаю, мужик, а з чим ти летів? А як ти летів? А як ти збирався? Чому? Міг полетіти зі своєю, з технікою когось іншого. Але льотчики забобонні, вони чуже не беруть.
Тут є то, як я кажу, без чого Андрій не йшов на роботу. Він мені пояснив, що якщо, наприклад, це є з ним, при ньому десь причіплено, правильно? Згорає літак, воно все, наприклад, металеве, воно не згорить, тобто, якщо що, його можуть ідентифікувати, хто це був. Тому що посвідчення, наприклад, пілота, знову ж таки, згорить, ці речі не згорять. Тому без оцього всього, як я кажу, майна, Андрюш виходив на роботу. У нас була така ситуація, він приходив на роботу, все любив ті ключі кинути там в спальні на комод. Так, отак, отако кинув і все. Ну, а я так люблю, коли це чисто, і так шухлядку, і в шухлядку їх кинула. Так, оце все. Ранком ми збиралися, там квартиру закривала я. Ну і ми розійшлися. Тут десь так проходить годинки дві, там підготовка до польотів, зараз починаються польоти. Він мені такий телефонує та каже: привіт, кажу, привіт. Думаю, серед дня щось незрозуміле, щось від мене треба. Як проходить твій робочий день? Я кажу, добре, ще трошки, зараз буду йти додому. Ти не будеш ще трошки йти додому, ти вже збираєшся, гоцаєш додому, гоцаєш додому. І береш то, що ти вчора поставила в комод. Ну, ти згадуєш, що ж ти вчора поставила в комод, тому що в мене за півгодинки вильот, і це має бути зі мною. Я кажу, ти що, знущаєшся? Кажу, ти, я, ти прийдеш вечором, ключі будуть вдома, я буду в квартирі, проблеми нема ніякої. Справа не в ключах, а всьому, що є з ключами. Кажу, ну ти що, реально забобонний? Якщо тобі від того стане легше, що я забобонний, так, я забобонний. Я з тим маю сісти в літак. І я зрозуміла, що я дійсно, я пам'ятаю, я беру таксі з роботи, я їду додому, беру це все, їду на аеродром, він то мовчки забирає і злим поглядом мене проводить. Тому, коли після загибелі це приїхало додому, ну дійсно, я була прикро вражена, як Андрій міг без цього всього сісти в літак. Для мене це лишилося загадкою, бо, кажу, є моменти, без яких він не вилітав. Воно так, знаєте, залишилося. І так візьму не раз їх, і навіть оцей звук, все пригадую, як він відкривав квартиру, цей звук заличанням просто тебе повертає в ті теплі спогади, які, власне, були з Андрієм. Тому воно все, знову ж таки, все його лишається з нами і є частиною нашого життя вже, правда, в трошки, ну, в інших реаліях, скажімо так. От як ти переносиш Андрієву загибель? Я кажу, він мене цілих десять років сімейного життя готував до цього дня. Оцими відрядженнями, цим всім, тому що це коли тобі з хати людина пропала, її нема, це важко пронести. А його просто постійно була відсутність. І то десь такий, ну, перші, напевно, там тижні, це був такий момент, типу, а він десь відряджений. От він десь далеко, він десь відряджений, от він приїде. І Марко теж часто каже, там, так скучно, так тата не вистачає. І я просто себе забила трьома роботами. Я забила себе вихованням дитини, так як це бажає бачити Андрій.
Його забила гуртками. Він приємно втомлений після школи і гуртка. Він вечором то приходить, трошки телефон, трошки планшетик, трошки котик, трошки хом'ячок, повечеряв і заснув. Так само я. Дуже він мені так насправді нагадує Андрія, але ну, важко десь так дивитися, бо він ну, не раз так каже, так, в мене і там всі там, Марку, Марку, в тебе, каже, така мама добра, в тебе то. Він каже, так, але в мене немає тата. Було дуже багато розмов, часто кажуть там, ну, ти ж могла якось Андрюшу упередити, тобто від цього всього, тобто чи були способи і так далі, кажу, ні. Е, способи були не упередити, не забрати, він би не пішов, але змінити обстановку, змінити вид роботи, змінити вид діяльності. Чи він мене хоч на один із запропонованих хотів почути, відповідь ні. Каже, чому ти ріжеш мені крила? Не ріж мені крила, я хочу літати. Це є мій вибір. Я хотів цього з самого початку. Я все казала, а кого ти більше любиш, мене чи Україну? Він казав, я тебе кохаю, а Україну люблю, і я їй присягнув на вірність.
Це така дошка нагород Андрієвих. Насправді Андрій ніколи не був такий, скажімо, завзятий до того, щоб якось цим пишатися, гордитись. Тобто, якщо кожного разу, коли він десь отримував якусь медаль, в спальні розсувався комод, то все ховалося скромно в комод. Вже коли, власне, ці всі події трагічні сталися в сім'ї, я відкрила той комод, тут, де літачок намальований, то е, насправді я думала, що це якісь типу як погони, ще щось. Недавно хлопці мені отак сиділи і кажуть, ні, Лесь, то за збиття техніки. Це так само багато пілотів зберігають. Це коли вони запускають ті харми, так, тобто ті ракети, які нам там дала Америка. Відповідно, від кількості запущених вони зберігають такі інші ще детальки, тому, то, тобто, скільки, ну, тобто, хто скільки має, це типу така гордість. Надіємося, що ще поповниться однією нагородою, на яку ми всі працюємо, це, власне, Герої України. Надіємося, що буде останньою і доповнить, власне, цю картину честі та гордості. Як заходжу сюди, все дивлюся в то синє небо, в цю кімнату, і в ці всі фото, і тебе просто ну, поривають такі, знаєте, спогади і така, знаєте, умова, а як воно могло би бути зараз? А могло б бути зовсім по-іншому.
Я чомусь його уявляла по-іншому, що ми цю війну витримаємо, ми пройдемо і будемо живі. Я бачила його десь, напевне, викладачем в університеті Харківському, Кожедуба, де він читає пари практичного характеру і розказує, як він воював. Або вчителем в школі захисту вітчизни, десь там глибокі-глибокі пенсії.
Він забирає внуків з садочка, веде їх на різні гуртки і наздоганяє те, що він як тато, ну, десь опускав. Я завжди кажу, от сім'я, чоловік, він для жінки має бути як паруси корабля. Ти розправив їх і ти пливеш. Тому оцього, знаєте, паруса зараз не вистачає. Десь у прийнятті певних рішень. Бо я така жінка, що я завжди вносила пропозиції. Там, пункт А, пункт Б, пункт В. Кажу, ну що обираємо з тобою? Він казав, пункт Б. Ткаченко Андрій Юрійович затверджує. І десь, знаєте, підсвідомо мені зараз цього затверджує в певних рішеннях, десь в прийнятті чи по дитині, чи десь своїх робочих моментів. Мені не вистачає. Коли десь там зараз в мене руки є моменти, опускаються. Опускаються десь там руки на якихось там гуртках, ти втомлений. Ем, я все кажу, дивлюся в небо і кажу, небо, дай мені сили. І все, ти не можеш це пояснити, але це та енергія, яка ніби проходить крізь тебе. Дівчаточка з пласту мають таку традицію – відвідати кожного пластуна, хто поклав своє життя за Україну. Андрій загинув як герой з гідністю, з якою справжній пілот може загинути і загинути в бою під час виконання бойового завдання. Не знаю, мабуть, такою Андрій бачив свою загибель і, напевне, він нею десь гордиться. Але кожного разу, приходячи сюди, я ставлю йому питання. Дорогий ти мій, що ти тут робиш? Ти ще мав дуже багато завдань, ти ще мав дуже багато чого підняти, і ти мав бачити ту воскреслу Україну після москаля. Але я думаю, що ми поборемо того ворога з нашої України, бо всі ці прапори, які є тут, вони не даремні.